Доброго дня, шановні депутати Яворівської районної ради, шановні голови місцевих рад. 41-ша сесія Яворівської районної ради оголошується відкритою. Я хотів би дати можливість зробити заяви представникам громадської організації, які прибули до нас на сесію. Зокрема, у нас є присутні помічники депутата Верховної Ради Лабай Роман Іванович і Головко Богдан Іванович, а також заява є від Яворівської громадської організації «Народна самооборона», яку я за їхнім бажанням озвучу. Прошу. Помічник депутата Верховної Ради, нашого депутата Роман Романович Лабай. Будь ласка.
Слава Україні! Сьогодні моя присутність викликана тим, що Володимир Парасюк знаходиться на Сході і попросив мене від його імені висловити думку щодо подій, які відбулися на засіданні бюджетної комісії Яворівської районної ради. Я сьогодні розумію всю складність питання і розумію громадську стурбованість тим, що відбувається в районній раді. І розумію проблематику ту, що сьогодні утворюються два табори. Хтось відстоює інтереси осіб, які з однієї сторони були конфлікту, хтось відстоює інтереси осіб, які були з іншої сторони конфлікту. Питання і позиція Володимира Парасюка є наступна. Які б не були позиції будь-кого з громадян громади, Володимир Парасюк завжди буде відстоювати справедливість і законність. Сьогодні можна говорити про те, що депутати районної ради – це не є просто звання, це є важка робота, це є донесення важкої інформації про події, які відбуваються, і прийняття рішень, за які треба відповідати. Двоє депутатів районної ради зробили певні дії, на які не мають права ні депутати, ні прості громадяни. Звичайно, що ці дії могли бути спровоковані іншими особами. Не будемо зараз говорити, хто правий, хто не правий. Цій ситуація, яка відбулася, я думаю, що вона для всіх є зрозумілою. І, на жаль, її побачила і громадськість України цілої. І найбільшу стурбованість приводить до того, що сьогодні є в нас війна на Сході. Ми не маємо права допустити розколу громади у нас на Заході, який тримає тил на Сході, і ми маємо підтримувати наших братів на Сході, які воюють сьогодні. Дії, які собі дозволили депутати районної ради, є неприпустимі для будь-кого. Погрози з слів, не просто з вуст не просто депутата, а директора ліцею є неприпустимими. Я не говорю зараз про як депутата районної ради, я говорю як про людину, яка очолює освітній заклад. Я є проректором університету фізичної культури і розумію свою відповідальність перед студентами, про свій моральний облік. І хочу нагадати пану Бабію, що крім депутата, якого обрала громада, він є директором ліцею. І на нього дивляться багато сотень його вихованців.
І я думаю, я впевнений в тому, що по приїзду Володимира Парасюка, я передаю його слова, що він сподівається, що пан Бабій буде мати що відповісти на його запити Парасюка тим, чим він займався 15 січня. Погрози життю будь-якого громадянина, не має значення, журналіста чи не журналіста, не мають права звучати з вуст свідомої людини. Тому я сподіваюся, що громада Яворівщини відреагує на позицію депутата і, власне, керівництво району прийме адекватні рішення щодо перебування такого депутата на посаді директора ліцею. Наразі дякую за увагу і сподіваюся, що вже на наступний тиждень Володимир Парасюк зможе висловити позицію депутата свою більш публічніше. Дякую. Слава Україні!
Шановні колеги, на прохання Яворівської громадської організації «Народна самооборона» я зачитую звернення до 41-ї сесії Яворівської районної ради. Ми, члени громадської організації «Самооборона», глибоко обурені хуліганською поведінкою депутатів районної ради Бабія Кануса, яка мала місце 15.01 на засіданні бюджетної комісії. Важко навіть сказати, чого було більше в діях голови та секретаря комісії: правового невігластва чи чиновницького свавілля. Місцевий Лозинський Бабій дозволив собі привселюдно погрожувати вбивством іншій людині, яка лише спробувала скористатися майном своїм конституційним правом. Складається гнітюче враження, що депутатський корпус Яворівської районної ради – це <clears throat> каста недоторканих, яка і на поріг не допускає звичайних смертних.
Ви що, захрипли?
Хочеться помилятися в тому, звертаємось до вас з вимогою надати належну оцінку діям депутатів Кануса та Бабія, таким особам не личить керувати однією з найважливіших депутатських комісій, а виборці дуже скоро скажуть своє слово. Сподіваємося, що депутати, в першу чергу керівництво районної ради, зроблять належний висновок і приймуть всі міри по сприянню і здійсненню принципу народовладдя в Україні. Голова громадської організації «Народна самооборона» Сергій Бздир.
Іван Петрович, ми просимо зачитати вимоги від акції протесту. Можна?
Прошу.
Слава Україні! Смерть ворогам! Вимоги до районної ради Яворівського району від мирної акції протесту. Перше. Звільнити з посади секретаря бюджетної комісії Яворівської районної ради Бабія Григорія Васильовича. Друге. Звільнити з посади голови комісії з питань освіти, культури, спорту та туризму Яворівської районної ради Кануса Ростислава Івановича.
Третє. Погодити звільнення Бабія та Кануса з посади директорів навчальних закладів, які вони очолюють. Яворівська районна організація Українська національна самооборона і Яворівська міська організація Українська національна самооборона.
Дякую.
Дякую.
Значить, <clears throat> шановні колеги, інформую, що по факту, який стався, було звернення до районної ради, яке було розглянуто комісією з питань законності. Зверненні вимагали дати правову оцінку депутатів. Значить, оскільки <clears throat> депутати Яворівської районної ради не дають правової оцінки, то було підготовлено відповідне звернення до <clears throat> правоохоронних органів з цією метою, щоб розглянути дану заяву і дати правову оцінку. Дане звернення підписали члени бюджетної комісії і воно скероване в правоохоронні органи. За моєю інформацією, станом на нинішній день, я мав розмову з керівником районного відділу міліції, який є присутній тут, присутній також прокурор району, який сказав, що крім слідчих дій, іншого нового нічого повідомити я не можу. Але райвідділ займається розслідуванням цього інциденту. Отака коротка інформація з приводу ситуації, яка склалася. Шановні колеги депутати, я пропоную прийняти заяву до відома і продовжити роботу нашої сесії. Погоджуємося, так?
Іван Петрович, може, терміни вкажете?
Прошу.
Терміни, стислі терміни. Ви можете то відделегувати, буде довго тривати.
Пане Сергію, якби то залежало від мене чи від вас, ми би могли домовитися. А це залежить від правоохоронних органів. Там є процедура. От якщо начальник райвідділу дасть термін чи прокурор, будь ласка.
Надайте слово прокурору. Надайте слово прокурору. Пару секунд.
Кого? Роман Степанович, прошу.
Шановні, є закон Кримінально-процесуальний кодекс, передбачає основні терміни 2 місяці. От ми будемо старатися в тих 2 місяці вкластися і закінчити процес. Це залежить від процедури явки до слідчих в міліції, надання допитів, надання інформації.
Пане прокурор, ми знаємо, що пан Бабій не раз такими ходив сюди.
Дякую, Роман Степанович.
Ну, тоді буде відповідати. Значить, шановні колеги, я вважаю, що ми почули думку, ми почули позицію, а зараз всі, хто бажає бути присутнім, будь ласка, тільки прохання не заважати розгляду питань, що стосуються порядку денного. Будь ласка, будьте присутні на сесії, а
Як минулого разу, що? Не заважати.
прошу.
Може, пацан прийшов і теж завадив? Завадив, може. Може, так само вам не заважати, що? Так само, як тоді минулого разу, що?
Що ви хочете тим сказати?
Ви кажете, може заважати, може не заважати.
Значить, є закон України і є регламент, який передбачає порядок ведення сесій сільської, селищної, міської, районної, обласної. І тому, у відповідності до законодавства і регламенту, ми розпочинаємо роботу 41-ї сесії. Приступаємо до різного. Чи є бажаючі взяти? В різному. Депутат Бабій, прошу.
Шановні колеги, ну, перш за все дякую всім, що я сьогодні не став об'єктом судилища. Дякую вам, Іване Петровичу. Я хочу почати свій виступ з того, що, можливо, через свій характер, через свій, можливо, своє етнічне походження, походжу я з батьківщини опришків, батьківщини Степана Бандери. Люди там трохи такі не зовсім адекватні. Про це є відповідна довідка, видана з міліції. І через свій цукровий діабет в пориві якихось певних емоцій я дозволив собі висловити доволі різко. Ну, знаєте, в сварці не вибирають слів. І там я сказав такі слова, які мені би не личило казати. А ти мене знаєш, друже.
Чи якогось секретаря телевізійного. В нього немає ніякого.
Пістолет в мене там є. По-доброму, друже.
Ну, я.
Ну я ж тебе застрелю. За все інше абсолютно не беру відповідальність, не приношу ніякого вибачення. Я б зараз водою обхлюпаю. Це не побої. Все інше буде вирішено в суді. Я вам скажу, що я за своє життя і курки не зарізав. Оскільки маю біологічну освіту, люблю тварин і життя. І тому тепер маю <laughs> певні обов'язки щодо забезпечення життя і здоров'я цього товариша, бо я не знаю, що з ним може статися, а мені можуть приписати. Тому я в процесі розслідування кримінальної справи, яка відкрита за нанесення мені Тілесних пошкоджень. Я дам окреме доручення, прохання, щоб йому була забезпечена належна охорона, яку, можливо, навіть якщо не спроможеться це зробити райвідділ внутрішніх справ, щоб я сам особисто це зробив.
До смерті, до смерті.
Так. А тепер ви не думаєте, шановні колеги, що справа, яку ми сьогодні, то моя персональна справа, я так думаю, що це дуже просто. Вона має, такі далекоглядні наслідки, і вона має дуже давню історію. Тобто, вдаючись до певного осмислення і аналізу своєї поведінки, я хочу пояснити її тим, що громадянин Юрій Кенцелов і коло його спільників з так званої групи «Громадський контроль Яворівщини». До речі, це я говорю відкрито, я звик завжди відкрито говорю, ні під ніякими псевдонімами, ні під ніякими коментарями, типу анонімус, там, педофілюс і ще що, які за всякими там масками венеціанських паяців. Це не мій стиль. Я є чоловік прямий, я є чоловік, який висловлює свою думку, не завжди, можливо, не завжди сприйнятливий усіма. Я це не заперечую. Але я ніколи не вдаюся до образ. Навіть мої виступи на цій трибуні, які я записую, вони ніколи не містили ніяких образ. Я нікого не обзивав. Якщо я навіть і критикував, до прикладу, останній виступ діяльність правоохоронних органів, то я це робив, на мій погляд, коректно. Я ні в якому разі не хотів принизити їхню честь, гідність і ділову репутацію. Так ось, вертаючись до тих подій, чому саме так сталося, це була провокація з того приводу, щоб вияснити, хто ж стоїть за тою пресловутою групою «Громадський контроль Яворівщини». Персональні дані цих людей, очевидно, вже з високою достовірністю мною встановлюються. І відомий цей наш шановний Юрій Романович тим, що, здійснюючи незаконну відеофіксацію окремих громадян чи подій після їхньої певної інтерпретації та однобокого купажу з використанням IT-технологій, виставляючи їх на сторінки соціальних мереж з певними коментарями, представляє цих осіб в неприглядному, спотвореному ракурсі, тим самим ображаючи їх честь, гідність і ділову репутацію. Я говорю мовою закону.
І навіть тут в залі є на двох пальцях перерахувати людей, які були об'єктами нападок, безпрестанних нападок, але користуючись своєю безнаказаністю, прикриваючись фіктивними або шахрайським способом здобутими журналістськими посвідченнями чи ймовірним членством в організаціях патріотичного спрямування, хоча він був і в організаціях іншого спрямування, і працював на інші організації. І, виставляючи цих осіб в неприглядному спотвореному ракурсі, тим самим ображаючи їх честь, гідність і ділову репутацію. Користуючись з числа ці громадяни належали до різних кіл. Це були керівники освітніх установ, медики, вчителі, лікарі, працівники міліції, навіть прокурор, депутати різних рівнів, міські голови. Він просто виготовлявся інформаційний компромат в окремих випадках, які потребують додаткового вивчення. Я прошу це заявити як офіційний запит в прокуратуру і Службу безпеки. Займався шантажем і вимаганням грошей за нерозповсюдження продукту в інтермережах. Хто не погоджувався на позиції лжежурналіста, мав шанс побачити себе на певних сторінках соціальних мереж в образі хабарника, корупціонера чи в моєму випадку наркоторговця і розбишаки. Мушу сказати, що людям освіченим, інтелігентним не завжди вистачало сили протистояти хамству і свавіллю. Можна, як приклад, згадати світлої пам'яті міського голову Яворова Степана Венгерака, якого безпідставно поплюжили в соцмережах, обливали брудом, гіперцинічно виставляли як п'яницю, нездару, хапугу. Хто знає? Хто знає, може, не витримало хворе серце. Моральну складову цих осіб характеризує те, що після всіх цих діянь вони на тих же сторінках, де опльовували цю шановану людину, опублікували співчутливі матеріали з приводу його смерті. Інші, як правило, болісно переживали такі події. Це приносило їм душевні фізичні страждання, моральні муки, дезорганізовувало їхнє життя.
Складність у притягненні до відповідальності винних у вчиненні таких дій полягала в тому, що з'ясувати їх особи не було можливості. Сервери ресурсу ВК ВКонтакті знаходяться на території Російської Федерації. Не виключно, що контролюються спецслужбами чужої ворожої країни. Встановити IP-адреси фактичних модераторів сторінки ВК без запиту до фактичного власника ресурсу, який знаходиться в Російській Федерації, неможливо. Ймовірно, що така деструктивна діяльність, спрямована на розкол громадянського суспільства, політичних і соціальних структур, тотальна, підступна, безнаказаність, спрямовується ворожими антиукраїнськими елементами з певними ресурсними забезпеченнями. Така діяльність, на мій погляд, має на меті посіяти недовіру між громадянами, тотальну ворожнечу, проникнення у свідомість громадян синдрому безнаказаності і свавілля, відволікання їх від реальних проблем розбудови української держави, створення атмосфери залякування і страху перед інформаційним тероризмом. І кожна особа, в тому числі і я, має повне право відмовитися згідно статті 305 від фото і відеозйомки, якщо вона цього не бажає. Ти не знімай мене, друже, ну не знімай мене. Розумієш? Ти не маєш права мене знімати. Не знімай мене, я тобі кажу. Не знімай. Вчора випив, хоча там пишуть, що я алкоголік, я заявляю, що я не вживаю алкоголю. І не наркоман я, і не наркоторговець, не наркодилер, як мене там представили. Тобто в злочинах взагалі до кримінальної відповідальності не притягався. В злочинах, які були пов'язані із обігом наркотиків і прекурсорів, не значився ні свідком, ні потерпілим, ні тим, хто піддався кримінальній відповідальності.
Тендерних закупівлях.
Про це є відповідна довідка, видана з міліції. Честь і гідність людини понад усе. Перший параграф Декларації про державний суверенітет Сполучених Штатів Америки. Ви думаєте, що сьогодні я опинився? Позавчора Кобиця опинилася. Вона в них виступає як профспілковий перевертень. Я, до речі, пам'ятаєте, пане прокурор, давав вам таке запитання, коли ви з'явилися на шпальтах того, так би мовити, ресурсу, і ви просто відповіли, розвели руками. Ви навіть самі себе не могли захистити. Сьогодні я так скажу, що я не є боягуз.
Мене вже в газеті, інтернеті, в ЗІКу писали, що я Сергій Тюленін, що я підпалив машину регіонала десь в Ясниськах. Мене вже звинувачили в тому, що я наркоторговець. Мене, ну, ви там прочитаєте дуже багато речей про мене. Єдине, що я не заперечую, я ненавидів і люто ненавиджу регіоналів. Тому залякати мене, друзі, ну, не треба. Ну, якщо буде таке рішення прийняте щодо припинення моєї педагогічної діяльності, ну, я думаю, aqua non muscus havet, орел не ловить мух. Я працюю в освіті майже 30 років. Вчитель-методист, соросівський лауреат. Я ніколи в житті не принижував дітей. До речі, фотографувати дітей без дозволу їхніх батьків забороняється, щоб ви знали. Є етика поваги до людини, поваги до її прав. Якщо я сказав, що я прошу мене сьогодні не знімати, то це моє незаперечне право. Ми пропонували на засіданні комісії панові, як представникові громадської організації, будь ласка, сядь, візьми собі ручку, олівець. Повторюю, забирайся звідси геть. Або я зараз це поламаю. Навіть могли дати йому папір. Можеш собі диктофон використовувати, але фото і відеофіксацію я не хочу. Ти не мав права мене фотографувати. Сьогодні не хочу, а зараз хочу. Це моє право. Я не хочу бути піарщиком, я не є ніяких соціальних мережах. Для мене об'єктив камери, спрямований в лице, це як дуло пістолета. Роман Іванович у нас краде гроші на дороги. Так? Так. Вкрав багато. Ярослава Степанівна проспілковий там перевертень. Я Михайло на наш шановний зав району, то значить я вас поставив за району. Дотримуйтеся закону. Не виходьте за рамки пристойності. Якщо до мене є запитання, то я готовий на них відповісти.
Григорій Ярославович, чи писали ви заяву на ім'я пана Шемчука на призначення вас на посаду керівником оргвідділу Львівської обласної державної адміністрації?
Я це вже казав на сесії районної ради.
Тобто ви підтверджуєте, що під час правління Януковича ви писали заяву?
Пан Шемчук не зовсім довго протримувався головою адміністрації. З паном Шемчуком ми були знайомі ще, я займався дзюдо самбо, він займався теж зі мною.
І він хотів підібрати команду, яка би об'єднала якихось інших політичні сили, за що й поплатився.
Ви підтверджуєте напис такої заяви чи відмовляєтесь?
Я підтверджую, що це можна з'ясувати, я підтверджую напис такої заяви. Я ненавидів і люто ненавиджу регіоналів. Прошу, шановні колеги, якщо є запитання в цьому контексті, але я вирішив, що я все-таки не може бути гра в одні ворота. Ну як то так, знаєте, я повторюю, сьогодні я, завтра буде кожен хтось з вас.
Скажіть, будь ласка, як ви законослухняний громадянин, чому ви не назвали статті закону, який забороняє вас знімати?
Чого не назвав?
Коли була присутня людина, і вам ніхто не дає законного права розмахувати руками.
Ще раз.
Оцей депутат і той, що виховує дітей, ви не звертаєте, він може і не правий, але то, що ви собі дозволили, ви не праві.
Зрештою, шановні депутати,
Тоді не було.
клянуся, що жодного удару по будь-яким частинам тіла пану Кенцелу я не завдав. Тобі
Заберіть, будь ласка, руки від мене.
зітри. Тобі кажуть чітко. Розумієш? Не знімай. Жодного удару. Мені свідків не треба. Господь свідок. Натомість пан Кенцел в пориві завдав мені удар кулаком лівою рукою в нижню частину підребер'я.
Он выскочил из толпы и ударил меня дважды в места, которыми мужчины обычно гордятся, да?
Він завдав мені вперше в житті, я не віддав. Стримався. Так, я опустив руки, отак стояв, і після того ми покинули засідання. Після того, як пан Кенцел мені завдав удару. Забирайся.
Пішли звідси.
Забирайся геть звідси.
Треба Бабія забрати. Ідемо, ідемо звідси. Ідемо. Лишимо молоду людину тут самою. Ідемо, хай побуде тут. Хай побуде.
Я звик віддавати. Тут я не віддав. Ну, враховуючи, що органи внутрішніх справ, може, не надто мене люблять.
Ні, ну бояться, не бояться, я не думаю, що зараз хтось когось боїться. То, очевидно, така би була ситуація. Ну, а решту я все виклав у позовній заяві, яка буде опублікована, надіюсь, я маю на це право як депутат, в районній пресі,
На фінансову підтримку засобів масової інформації пропонується 530 тисяч гривень, часопису «Яворівщина» – 350 тисяч гривень.
де при кінцевих положеннях я прошу зобов'язати Кенцела Юрія Романовича спростувати недостовірну інформацію в ресурсах її розповсюдження. Я говорю про себе, але закликаю всіх тих, хто був в цих ресурсах, написати аналогічні заяви. В офіційному виданні Яворівської районної ради, часописі «Яворівщина» опублікувати текст публічного вибачення за зрив постійної комісії за підписом відповідача. Вилучити із загального доступу вказане відео та коментар до нього. І останнє, стягнути з відповідача моральну шкоду в розмірі 20 тисяч гривень та судові витрати на рахунок спеціального фонду бюджету Яворівського району для фінансування програми підтримки учасників АТО.
Пане Бабій, чому ви не виступали, коли народ тут був? Скажіть мені, будь ласка.
Шановні, <clears throat> ми чули одну позицію, зараз другу, оскільки це є предметом правовим, судовим, то послухаємо, дочекаємося результатів слідства і рішення.
Судового спору. Все, дякую.